Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогодні, дорогі браті і сестри, переживаємо праздник, праздник трьох святих, святого Йоанна, святого Василія і святого Григорія, які жили в четвертому столітті, сьогодні двадцять перше століття, але ми, християни, до них сьогодні прибігаємо, їх прославляємо. Сьогодні ми до них заносимо наші молитви. Це означає, що ті люди, як деякі говорять, що людина після смерті закінчується її життя і більше нічого немає. Якщо би так сталося з ними, то ми сьогодні, яка би була вартість сьогодні, те, що ми до них молимось, прибігаємо і їх просимо, щоб вони щось випросили нам в Господа Бога. Це не було би жодного смислу і жодного значення. Але ми віримо, дорогі браті і сестри, що ті троє, ті троє людей, які жили на землі, що вони після свого земного життя заслужили собі на небо, заслужили собі на вічне життя в Царстві Божому. Сьогоднішній праздник, який ми з вами переживаємо, він ще і ще раз в житті кожного з нас пригадує нам про те, що є вічність, що є небо, що є Царство Боже, що є вічна радість, яку Бог приготував для тих, хто його любить, і для тих, хто йому служить і хто йому вірний. І це насправді є дуже важливо пам'ятати в житті кожного, кожному із нас про небо, про вічне життя, про Царство Боже. Це не є якась сказка чи легенда, яку церква вчить, так, скажімо, семінаристів, ось маєте говорити, що є вічне життя, що є Царство Боже. Це не так, дорогі браті і сестри. Це є наука про вічне життя, про Царство Боже, це є Божа правда, це є Божа наука, це не наука якоїсь людини. І ми знаємо, що десь декілька днів, неділь тому ми читали Євангеліє про те, як молодий юнак підійшов до Ісуса і був багатий, але шукав вічного життя.
і каже до Ісуса Христа, що має робити, щоб осягнути вічне життя. І як важливо на то, яка була відповідь Ісуса Христа. Христос не каже йому, що ти ще, наприклад, є молодий, давай поживи життям, здобудь якусь кар'єру, щось здобудь в тому світі, потім дум-, будеш думати про вічне життя. Христос не каже йому, та як багато, та як, можливо, не каже йому, що немає вічного життя, але та як багато мудрих людей, але в кавичках, в лапках, які говорять, що ну, ніхто ще звідтам не прийшов, нема ясних доказів, ніхто ще не прийшов і не сказав, що там є пекло, в якому є вогонь, що там є небо, яка є вічна радість і вічне щастя в небі. Так багато людей думали, думають і, напевно, будуть думати. І кожна людина, дорогі браті і сестри, може, може піддатися тій спокусі. Але ми мусимо відносно питання вічного життя, неба, Царства Божого, нам, нам на це запитання, чи воно є, чи його нема, відповідає сам Христос. І саме цьому молодому юнакові Христос не каже йому, що немає неба, чи не спіши ще, що ще все впереді. Але Христос дає йому чітку, ясну відповідь, що небо є, що є вічне царство, і рівно ж, як добрий Бог вказує йому, що йому треба робити для того, щоб осягнути це небо. Що, що робити йому треба для того, щоб осягнути це вічне життя. Дорогі браті і сестри, якщо би це сказав хтось з найпобожніших людей, найсвятіших людей, наймудріших людей, що є вічне життя і треба, і треба заповіді Божі виконати, щоб його осягнути. Можливо, ми, ми би ставили під сумнів це вічне життя. Але коли нам про вічне життя говорить сам Спаситель, чи можемо ми його слова і його науку поставити під сумнів? Певно, що ні. Чому? Тому що Христос, Він ніколи не говорив чогось зайвого, лишнього. Він ніколи не обманював, не говорив неправди. Він ніколи не вводив людину в якийсь такий сумнів, а може то є, а може немає, я так до кінця не зрозумів тої відповіді. Христос говорив чітко і ясно молодому юнакові: хочеш мати життя вічне, дотримуйся заповідей Божих.
Не, не вірити в слова Христові – це хіба самого себе обманювати, самого себе. Бо все, що Христос сказав, все, що Він робив, це все здійснюється. По сьогоднішній день жодна людина не може закинути Христові: ось, ти говорив одне, а воно сталося друге. Так ніколи не станеться, бо Бог є істина. Бог ніколи не, не говорить чогось зайвого, лишнього, тим більше ніколи людини не обманює. Тому, дорогі браті і сестри, ми можемо під сумнів ставити, коли людина нам говорить щось, але коли це вже є наука Божа, ми не можемо її ставити під сумнів, бо тоді ми самі себе просто обманюємо. Самі себе обманюємо. Кажемо, Бога немає, це все неправда, це все є, це все бізнес, це все гроші і так далі. Але колись прийде такий момент, коли відкриєш очі, а перед тобою на суд, перед тобою Христос. Ось тоді вже буде, але це вже буде пізно для цієї людини. Христос, дорогі браті і сестри, говорить, що потрібно людині, щоб вона осягнула вічне життя. Це виконання Божих заповідей. Тому мусимо завжди, кожен з нас, кожен з нас мусимо пам'ятати, що нам є дані Богом заповіді Божі, і якщо ми хочемо вічне життя осягнути, мусимо ті заповіді виконувати і їх дотримуватися в нашому житті. Інакшої способу чи виходу немає. Якщо людина хоче якось хитрувати, жити половину життя так, половину так, чи подвійним життям, вона просто сама себе обманює, сама себе так е, прибріхує собі, і та людина справді наражається на небезпеку втратити вічне життя. Всі заповіді Божі, які дав нам Христос, кожна Бог нам дав, так кожна заповідь є під силу людині виконати. Знаємо, що Бог є любов. І Він, дорогі браті і сестри, не міг дати такої заповіді, яка би була людині не під силу. Бо він, якщо би дав таку заповідь, яка неможливо людині виконати, це означає, що він вже не є любов, не є доброта, милосердя, але, скажімо, якийсь тиран, який дав виконати людині те, що людині є не під силу.
А Бог так не міг зробити. Бог дав всі заповіді, які є під силу людині виконати. Бо до нас виконали її мільйони людей. Святий Йоанн, святий Григорій, святий Василій спромоглись виконати ті заповіді Божі. І напевно, дорогі браті і сестри, якщо б ми дуже сильно захотіли, доклали зусиль, ми б також всі ті заповіді Божі змогли виконати в нашому житті. Для того, щоб виконати, виконати заповіді Божі, нам потрібно примінювати середники, які є, якими, якими ми маємо, завдяки яким ми маємо виконати ті заповіді Божі. Наприклад, є заповідь не кради, а має можливість вкрасти. Є нагода. Але що маю зробити? Пригадати, що всюди є Бог присутній. Так? Ось це, зразу подумати собі, пригадати собі про Божу присутність. Ніхто не бачить, але бачить Всемогутній. Якщо я навіть візьму ту річ, вона ніколи не стане моєю власністю. Вона буде завжди власністю того, від кого я її забрав. Гріх мені проститься тільки тоді, коли я змо-, коли я ту річ поверну, поставлю на місце або відшкодую. Тільки тоді гріх проститься. Навіть якщо я піду до сповіді, скажу, що я вкрав, завжди є умова прощення цього гріха, це є відшкодування тої речі чи чогось іншого, що ти забрав в, в, то, в когось, чи в себе на роботі, чи в свого ближнього, чи в якомусь іншому місці. Коли ми будемо пригадувати собі про це, певно, що Бог, можливо, нам допоможе не брати чужої речі. Коли ми, дорогі браті і сестри, є шоста заповідь Божа, якщо будемо брати, будемо завжди десь в товаристві злому, в товаристві не будемо робити скритості очей, не будемо уважними, то ми, певно, що ми ніколи не зможемо, людина ніколи не зможе дотриматися тої заповіді Божої. Але коли буде уважна на вулиці, робити скритість очей, уникати злих е, товариств, е, нечистих товариств, так інші такі місця, такі моменти, які можуть призвести до цього гріха, то людина буде уникати тих гріхів, так, то вона дотримається тої заповіді Божої. Але коли вона буде, не буде того робити, вона ніколи тої заповіді не дотримається.
Ми маємо заповідь Божу третю, так, ми знаємо, що в тій заповіді не маємо святкувати неділю, і неділя має провести по-божому. Так, для мене має бути закритий магазин, базар, в інші місця. Це для мене має бути закрито. Я маю в суботу придбати собі все, що мені потрібно є на неділю. Певно, окрім, може, таблетка, якась інша така річ, якої треба срочно купити, так, що я не маю працювати в неділю. Але, певно, якщо я йду до церкви і бачу, що е, горить хата чиясь, я не, не зможу перейти і піти до церкви побожно молитись. Я маю допомогти тим людям, які, яким, яких сталася біда, сталося нещастя. Я маю взяти до рук там, що потрібно, навіть чи щось перекопати, чи щось зробити, бо завтра вже тій людині не буде потрібна наша допомога. Вона потрібна сьогодні, і Бог це бачить, що ми зараз є на службі, на допомозі ближньому, і Бог це зараховує нам як, не як тяжку працю, як допомогу ближньому і як виконання заповіді, заповіді Божої третьої. Чи інші заповіді Божі. Маємо другу заповідь Божу, яка говорить нам, щоб ми шанували ім'я Боже, шанували тих заступників Божих, священників, духовних осіб. Так, ми не раз забуваємо, що священник – це є не проста пересічна людина, але та людина, якою би він не був, але та людина, від якої залежить твоє спасіння. Бо в його руках відпустити тобі гріхи. Він може відпустити тобі гріхи, він може поєднати тебе з Богом. Тільки він один може дати тобі Євхаристію. Хто тобі може дати святе причастя? Хто тебе може приготувати до зустрічі з Богом через сповідь, причастя, через єлеопомазання, молитву. Тільки духовна особа, тільки священник. Інший ніхто, жоден артист, жоден співак, жоден ніхто в світі. І тому заповіді Божі, дорогі браті і сестри, ми їх маємо дотримуватися, бо сам Христос каже, що хто їх дотримується, той буде мати життя вічне в Царстві Божому. Христос всіх нас чекає в небі, всіх нас чекає в Царстві Божому.
І важливо є також, дорогі браті і сестри, щоб ми молилися один за одного і один одному допомагали осягнути це небо. Християни не можуть бути егоїстами, самолюбами. Християни мають жити життям таким дружним, які мають один одному допомагати осягнути вічне життя, та як ці троє святих – Йоанн, Василій, Григорій, які троє один одному допомагали осягнути вічне життя. І так само ми маємо молитися, щоб ми всі разом були в Царстві Божому, разом спільно. Вся моя родина, сім'я, ми маємо так, так як ми збираємося не раз на дні народження, на праздники, на інші якісь події. І гарно всі сидимо в родинному колі, всі, в сімейному колі, родинному. І це є гарно і, і щасливо, що всі разом. Але так само ми маємо докласти зусиль, щоб один одному допомогти, щоб ми так само колись сиділи за тим бенкетом в Царстві Божому. Всі разом були в Царстві Божому. Тому маємо один за одного молитися, один одному давати добрий приклад, один одному допомагати в осягненні вічного життя. Стараємося жити і будувати своє життя з перспективи неба. Бо та людина, яка старається жити з перспективи неба, вічного життя, вона старається вирішувати, наприклад, всі свої якісь проблеми спокійно, мирно, так, щоб, щоб ніколи не образити Бога, щоб не образити чи засмутити ближнього, чи когось скривдити. Та людина все, що їй, їй приходиться в житті пережити, вона дивиться на, найперше на небо. Як я маю зробити тут, поступити з перспективи неба? Що Бог, як би тут поступив Христос? І так, щоб не образити Бога, не переступити заповіді, і рівно ж, щоб не образити і не засмутити свого ближнього. Молімося, дорогі браті і сестри, і пам'ятаємо про вічне життя, і стараємося жити, щоб небо колись було, щоб ми побачили це Царство Боже і в ньому царювали з Богом навіки. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос рождається.